Стартова сторінка сайту plag.com.ua для перевірки на плагіат. Потрібно завантажити файл для перевірки. В даному випадку це файл фізичний рівень буде. Щоб завантажити, або натиснути от "Завантажити ваш перший документ", або от ліворуч є. Ну, натиснемо кнопку "Завантажити", яка ліворуч. Потім можна перетягнути або натиснути от на цю кнопочку "Завантажити", або просто перетягнути файл от сюди. От. Файл повністю successfully uploaded, повністю він уже от загружен на сайт. І натискаємо "Продовжити безкоштовно". Далі натискаємо "Продовжити на регулярній основі", бо тут буде платний варіант. Так, чекаємо. В даному випадку я п'ятий у черзі, ну, тому потрібно почекати. Так, програма видала інформацію, що збіг і збіги відсутні. Но нам потрібно отримати отчет, звіт. Так, переглянути звіт. І далі, от я натиснув там "Переглянути звіт". І натискаємо "Переглянути звіт". Є. От он звіт. Тут файл був невеликий, тут все добре. От. Тепер, щоб завантажити цей файл, потрібно натиснути три крапочки і сформувати звіт. Закриваємо рекламу. Ну, щось не сподобалось файлу, ще раз нажать, йдемо назад і ще раз. Ага, от, все добре. Чекаємо, поки от на цьому місці не з'явиться три крапочки.
Зараз формується звіт, і після цього через три крапочки ми зможемо завантажити файл. Я ставлю на паузу поки що. З'явились три крапочки. Натискаємо три крапочки і, ну, можемо завантажити перший з позначками або з посиланнями. І там в цих файлах буде виділено красним кольором, якщо є плагіат. Ну, так, натискаємо. Ще зараз чекаємо. Все, файл завантажен, відкриваємо і дивимося, що там вийшло. Ну і все.